І поняв, я це проходжу мимо, а він оце точно таким віником, отак просто по капоту, отак згрібає сніг, отак. <laughs> І це було, звісно, дуже смішно. Мені хотілося йому одразу підійти і візитку дати нашого детейлінгу, щоб він потім на поліровку заїхав. Всім привіт, ви на каналі Чайка Детейлінг. Мене звуть Женя. Приємно познайомитись, хто перший раз у нас на каналі. І сьогодні ми поговоримо про зиму і те, як доглядати авто в таку непогоду при низьких температурах і так далі. Так, дивись, я роблю отак, типу чик-чик, дубль, це треба поставити на початок відео, да, десь після привітання. А перед тим, як почати, я хочу вас нагадати, що у нас є така постійна рубрика. За кожен лайк під цим відео ми донатимо по 1 гривні на «Повернись живим». Тобто один лайк, 1 гривня від мене та Валіка. На момент цього виходу на минулому відео ось стільки лайків, тому ось два донати на «Повернись живим». А ви переходьте під це відео, ставте вподобайки, я бачив, ви писали, щоб я казав вподобайки, тому ставте вподобайку, і ми за кожну вподобайку гривню відправимо на «Повернись живим» вже в наступному відео. А ми продовжуємо. Низькі температури, сніг – це все шкідливо як і для зовнішньої частини автомобіля, так і для внутрішньої, бо дуже агресивні умови і не зовсім просто ці поверхні працюють із такими, ну, в таких ситуаціях і умовах. По-перше, це сніг. Да, ось нещодавно були снігопади, все засипало, все замело, і якщо дати снігу як висихати на самій поверхні, то це погано, бо може утворюватись водний камінь, який так легко не прибрати. Це або прям швидко треба в цей же день і мити кислотними засобами, або вже потім їх виполіровувати. Від снігу найефективніший, такий найлегший спосіб позбутись – це заїхати на автомийку і бажано теплою водою просто його збити, без ніяких миючих, без нічого. Всякими скрипками, там, щітками з лакофарбового його зносити не можна. Точніше, як, ні, зносьте, будь ласка, на здоров'я, потім весною чекаємо вас на поліровку. Ну да, що ці всі речі дуже сильно шкрябають ваше лакофарбове покриття, залишають подряпин, дуже багато подряпин, тому це робити не бажано. Взагалі бажано зробити так, щоб сніг взагалі не контактував із вашим лакофарбовим. Для цього є дуже багато різноманітних покриттів, такі як твердий віск, там рідке скло, кераміка. Кераміка найкращий варіант для цього моменту, щоб сніг не просачувався свої солі в лакофарбове, щоб він залишався десь зверху на захисних покриттях. Так само і всередині. Всередині перемерзання шкіри кристалізує всередині всі молекули, їм всім також там холодно, це якщо там дуже коротко так пояснити, що також не дуже добре, потім ви сідаєте, вона починає шкіра гнутись, коли вона не має гнутись, тому На зиму треба обов'язково консервувати всі ваші, ну, шкіряні вставки по салону. Обов'язково, щоб вони напитались і взялись оцією в'язкістю, щоб вони не в'язкістю, а як так сказати, пружністю, да? Пружністю, напевно, найкраще підходить, щоб це перемерзання всередині цих, ну, самої шкіри, вона потім, коли вона гнеться, щоб вона не тріскалася. Оце для цього треба її насичувати всякими кондиціонерами та консервантами. Ну, навіть, ну, от, наприклад, шкіри, коли у вас перемерзне шкіра, да, і ви потім там візьміть і дайте їй там якісь дуже великі якісь динамічні навантаження, вона теж, от, губи, о, ідеальний варіант губи, що вони у вас тріскаються потім. Таке саме відбувається приблизно і зі шкірою. З пластиком більш попроще, пластик він типу і так твердий, він не навантажується так, що він прям згинається, але все одно це для нього, для фарби на пластику, це холода, це доволі агресивні умови, в яких він існує, тому бажано також якісь захисні покриття на пластик наносити. Ось ще, наприклад, колесо, да? Оцей весь бруд, що це на колесі, на самому диску, да? Це все, ну, цього всього також бажано не робити, щоб воно після снігу ось розстав, багато бруду, багнюки там і так далі, ви все їдете, воно все у вас тут залишається. І все воно на лакофарбовому, все воно у вас на сталі, на резині, що також її пересушує. Резина це взагалі, це дуже багато дрібних мікроволокін з'єднані між собою. Тобто він теоретично може навіть внутрь просачуватися. Тому це все також треба консервувати своїми засобами. Зимою краще резину консервувати засобами на основі силікону, щоб він ще й відштовхував воду. Засобами також, типу, не економте на них, бо ці засоби вони просочуються всередину в ці мікроволокна, і вони також їх, типу, надають їм пружності, вони менш пересихають, менш перемерзають, ну, в такий період, тому це також треба робити. І, наприклад, диски, ну, також ідеальний варіант — це покрити їх керамікою, але є і більш прості, там, типу, якихось восків рідких, але їх треба наносити доволі часто. Тобто на зиму це, ну, десь раз в місяць, можливо, навіть частіше, треба наносити на поверхню якісь консерванти, щоб самі ваші поверхні дисків менш контактували з агресивним навколишнім середовищем. Так, і ще хочу з вами проговорити про такі зони, да, де пластик у нас контактує із нашим лакофарбовим металом і так далі. В цих зонах під колесом, да, там, і з тієї сторони так само, найбільше забиваються ці солі, і вони майже ніколи там їх звідти прям детально не вимивають. А це робити обов'язково, бо там ну, вони вже так як довго, це вже, ну, старі солі, їх звідти ніхто ніколи не чистить, вони просочуються прямо до металу, що викликає корозію, що викликає іржу і потім, ну, псування навіть не лакофарбового і фарби, а вже самої сталі.
Тому цю штуку в хорошу, погану погоду, там неважливо, сніг, не сніг, це треба чистити обов'язково, щоб потім у вас не пішла корозія по самій сталі. Так, і тепер давайте поговоримо про прям очевидне, це резинові коврики взимку. Це, ну, must have, має бути у кожного. Чому не тканеві? Бо банально ви з брудними ногами після там того, як розмерзлось, чи після снігу ви заходите в салон, це все тане. Якщо це ткань, воно просочується в неї, іде далі, ну, в ковролін, це все потім важко вичищати, воно все накопичується і накопичується, і потім можуть виникати там і грибок, і пліснява. Ну, коротше, це не дуже клас, а резинові коврики ви взяли, ви законсервували їх на водовідштовхувальним, ну, консервантом, вода на них не затримується, ви там ввечері, там, після того, як приїздили, просто їх взяли, там витрусили, просто на вулицю весь той бруд, і вода там, що скопилась, кинули все і поїхали далі. Плюс консерванти, вони, ну, це по грошам навіть вигідніше, це набагато легше законсервувати 4 коврики, аніж потім перемивати весь ковролін. Ось, в принципі, як банальні речі, але багато хто цим нехтує чомусь, не знаю. Да, тут вже на склі навіть трохи водного каменю є, але ладно. Скло. Що робити зі склом? Є такі засоби, наприклад, які називаються антидощ. І на зиму бажано їх нанести, щоб, ну, банально, там, як тане сніг, щоб солі у воді не затримувались на склі, а стікали просто вниз. Також є ще такі штуки, дуже популярні, як антилід. Коли у вас замерзло скло, там такий спрей, ви типу пшакаєте, і типу лід там 5 хвилин, він повністю вже розтанув. Якщо у вас нанесений при цьому антидощ, то краще такого не робити, бо ця от омивайка, ну як не омивайка, а там антилід, вона може змити ваш антидощ. Тому бажано якось їх не, щоб вони не пересікалися. А антидощ, якщо порівнювати, ну, одне з іншим, то антидощ краще. Бо антидощ все-таки робить захисну плівку на склі і як менше шансів, що солі із води та снігу просочаться в саме скло. Бо чистити водний камінь зі скла, ну, це не так легко, як вам здається, і не так дешево. Так, а зараз я попрошу вас перейти в коментарі і написати, чим саме ви консервуєте ваші резинові коврики, якщо там, звісно, у вас такі є. Бо є дуже багато засобів, вони всі, ну там в деяких є переваги, в деяких вони також дуже цікаві, тому мені дуже цікава ваша думка. Напишіть, яким і скільки коштує, ну, бо це мені дуже цікаво. І наскільки воно все ефективно. Якщо у вас тканеві коврики, зайдіть в коменти і напишіть, що я куплю все-таки резинові на зиму. <laughs> Так, продовжую. Що ж, я думаю, після цього відео вам зрозуміло, що не треба лінуватись мити авто навіть взимку, навіть коли сніги, дощі, ну і так далі, бо це не дуже добре для вашого самого автомобіля. Вам легше там помити її частіше, аніж потім там переплачувати за виведення водного каменю, за там перефарбовування там деталей там і так далі. Ми на цьому будемо фіналити вже відео. Пишіть ваші лайфхаки також, ну, в коменти, якщо ми щось пропустили, що робите ви, які цікаві методи є у вас по догляду авто взимку. І що ж, я з вами прощаюсь, побачимось на наступному тижні. Пока!